Добрий день, шановні колеги, сьогодні 27 лютого 2025 рік. Проводимо засідання нашої постійної комісії. На комісію з'явились три депутати із п'яти. Ми розпочинаємо роботу нашої комісії. На нашу комісію виноситься чотири питання. Перше. Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі у русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Про зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 21-25 роки. І про зміни до цільової селищної програми підготовки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайної ситуації, Служби безпеки України на <clears throat> період правового режиму воєнного стану. І про структуру та штатну чисельність апарату та виконавчих органів селищної ради. Розпочинаємо з першого питання. Про <clears throat> зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Так, внести зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву. А то є ще ж одне питання. Так? Це
Ну, по прокуратурі ж теж, так?
Ну да, там проект рішення є.
Да, я сам читав. Я сам читав.
Зачитався.
То і вернемося назад. І ще одне питання про результати діяльності Немировської окружної прокуратури на території Оратівської територіальної громади Вінницького району за 24 рік. Так. Вертаємося назад до цього питання. Внести зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді 22-25 роки. Далі програма. Затвердження рішення 22-ї сесії селищної ради 8 скликання від 10.02.2022 року номер 1070 зі змінами в зв'язку з збільшенням обсягу фінансування на 2025 рік на 500 тисяч гривень. У пункті 8 паспорту програми загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 2025 рік, збільшити на 500 тисяч гривень та викласти паспорт програми в новій редакції, що додається. Доповнити додаток: заходи з виконання програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі у русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки викласти в новій редакції, що додається.
Це, коротше, на півмільйона підняли це, так?
Да, на 500 тисяч це ми є ще на закупівлю і модернізацію та ремонт озброєння військової техніки, засобів та обладнання для військової частини 7379, це ТРО.
Що це говорить?
Ну, це на 500 тисяч.
ТРО. ТРО це яка?
Це де частина це знаходиться?
Да.
Вінницька область.
Всі.
Оце якраз не треба це говорити.
Да.
Оце якраз це
Це не треба. Це не треба.
То не
номером,
Це не треба.
задавайте.
а це де це не треба.
Да. Все.
Коротше, давайте так.
Де ТРО?
Треба, не треба, вони рішили, ми зараз війна в нас ми.
Да.
Ви розробили проект рішення.
Да.
Погоджений всіма.
Да.
Ну, то в когось є депутати питання?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Друге. Про зміни до комплексної правоохоронної програми Оратівської селищної ради. Внести зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 21-25 роки, затверджене рішенням сесії від 4.04.24 номер 1970, а саме пункт
Як це записано?
Щасливий і відчуваю.
8 паспорту програми. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, визначити у розмірі 5 мільйонів 870 тисяч та викласти паспорт програми на що додається. Що це таке?
5 мільйонів? Це загальний обсяг.
Да.
А на 25 рік збільшуємо на 100 тисяч.
А був скільки? А, це ось цей пункт, що збільшити на 100 тисяч.
Викласти в наступній редакції.
Ну, так написано, мабуть, да.
Так, члени комісії. Є по...
Немає.
Аж на 100 тисяч це що?
Це закупівля паливно-мастильних матеріалів для поліцейських офіцерів громади. Так як вони зараз, виходить, на оповіщенні задіяні, доставку військовозобов'язаних, які в розшуку, їм збільшують фінансування.
Ну, вони мають право їздити.
Ну, якби ти думаєш, що вони самі хочуть цього?
Ну вони ж не... Да.
Їм поручили ми. Це біда, що... Коротше, це, давайте за це не будемо вести. Так, ставлю на голосування. Є питання?
Ні, немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму. Так. Внести зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів України, затверджено рішенням 48-ї сесії 16, від 16.10 номер 1700 зі змінами, а саме доповнити ще додаток на напрями діяльності та заходи. Ну тут Юрій Павлович, це цих 500 тисяч.
Що? <clears throat> Ні, це там розписали по пунктах військовій частині.
Придбання засобів електронної боротьби, захисту, протидії комплектуючих до них військової частини із обсягом фінансування в сумі 500 тисяч, матеріально-технічне забезпечення, придбання автомобілів техніки військової
Там дуже багато.
теж 500 тисяч. Ну, це всі окремі військові частини, так?
Да.
І всім по 500 тисяч, ну тут є 200 тисяч.
Ні, там є по 200.
Ну, це вони по запитах, по потребах я
Да, по листах. Вони звернулися, є листи військових частин.
Ну, по можливостях, да, деякі просили і 7 мільйонів.
Да, є і по 3 мільйони, по 7.
Ого.
Ну, можливості, наші можливості такі.
Є громади, які мають можливість.
Ну, є.
Ну, частина може в іншій громаді.
Так. Є в когось питання такі?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Я зараз проведу комісію і вас наберу. Добро?
Ну, да, є такі громади невеликі, наповнюючі бюджети великі.
Про структуру та штатну численність апарату та виконавчих органів Оратівської селищної ради. Так. Тут Петро Іванович, розказуйте нам, чи давайте перше внести до структури штатної численності апарату виконавчої такі зміни. Вивести з 30.04.25 зі складу апарату селищної ради одну штатну одиницю керуючої справами виконавчого комітету селищної ради. Ви це питання, ви як начальник юридичного відділу, вивчили? Не треба нам цієї посади?
Мені не треба.
А селищна рада? Хто буде обов'язки на них? Ні, ну то я спитався як не як Друзь Петро Іванович, а як начальник відділу юридичного цього.
Ну, дивіться, право внесено пропозицію щодо структури штатної чисельності селищної ради, її виконавчих органів, наділення нас перша посадова особа. Відповідно до закону, типових штатів для органів місцевого самоврядування не передбачено. Да. Тобто при затвердженні структури штатної чисельності орган місцевого самоврядування наділені дискреційними повноваженнями. То що значить? Або передбачити певні посади, або не передбачати певні посади.
Не обов'язкова посада в структурі.
Ну це рекомендовано, так? Посада.
Ніхто нічого не рекомендує. Ну, є просто в законі передбачено, що можливо є така посада, є така посада керуючої справи. І вона за своєю посадою може входити до складу чи входить до складу виконавчого комітету. Наразі рішенням Ради, Оратівської селищної ради, депутатів, зокрема, проголосовано питання про те, що про недоцільність включення Мельничук до складу виконавчого комітету. Тобто, яка обіймає посаду керуючої справи.
Тобто, якщо вона не займається виконавчим комітетом, то посада як такова, це, ну, особливо не впливає на роботу.
Ну, вона не включена до складу. Керівництво селищної ради вважає, що достатньо роботу виконавчого комітету може достатньо виконати відповідні відділи селищної ради, загальний організаційний відділ правового забезпечення, що і передбачено регламентом.
Угу.
А координацію може робити цих відділів, може робити один із заступників.
Зрозуміло. Угу.
Ми навіть не почули звіт
Так, хорошо. Так, вивести
про роботу з ним.
з 30.07 зі складу загального відділу селищної ради одну штатну одиницю діловода. Це що?
В нас працює, там є дві штатних одиниці діловода в цьому відділі, одна з яких переводиться, ліквідується і замість неї утворюється посада головного спеціаліста, оскільки навантаження в загальному відділі досить таки велике.
Угу.
Це де?
Загальний відділ.
А загальний відділ.
Воно тут є?
Там далі є вести.
Тут вивести, а там ввести, так?
Вести, да, ось пункт 1.5 вести. Тобто ми не скорочуємо, ми просто людину по стажуванню.
Хорошо. Вивести зі складу відділу земельних ресурсів селищної дві штатні одиниці спеціаліст першої категорії, три штатні одиниці спеціаліст. Це ми на силочку, може, дамо їм головного спеціаліста? Це з цим вивести чи що?
Да, теж так само. Ми виводимо головних спеціалістів там.
Ну ми ці виводимо посади, а вводимо другі. І люди, ті, що працюють,
Да, по стажуванню переходять.
Ага, понял.
Тож людей не викидаються.
Не викидаються.
Тобто ми хочемо якось їх заохотити, щоб вони робили трохи краще свою роботу матеріально.
Я все зрозумів. Тут зрозуміло.
Ну і займалися координацією.
Ліквідувати з 30 червня відділ економічного розвитку та інвестиційної діяльності селищної ради.
Ну, він зараз у нас не заповнений, дві вакансії, дві вакансії.
А хто там зараз працює?
Ну, зараз там ніхто не працює. Там працював Ямковий і там працював Несварливий.
Угу.
А Ямковий вже на пенсії?
Несварливий зараз на пенсії. Звільнився, вийшов на пенсію, Несварливий переведений за сектором економічного розвитку громади,
Угу.
сектор розвитку громади. І у нас
<clears throat> Добрий день.
Одна.
останнє.
Три останні. Так, ввести з 1.05 до складу загального відділу селищної ради одну штатну одиницю головного спеціаліста.
Це замість діловода скорочено.
Це діловод. Ввести з першого до складу відділу земельних ресурсів ради 4 штатні одиниці головного спеціаліста. Затвердити з урахуванням пункту першого цього рішення структуру та штатну чисельність апарату та виконавчих органів Оратівської селищної ради в новій редакції, що додається. Так, ну, є в кого питання по даному питанню?
Ні. Які були, вичерпані.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. І про результати діяльності Немирівської окружної прокуратури на території Оратівської територіальної громади Вінницької області. Інформацію <clears throat> про результати діяльності Немирівської окружної прокуратури на території Оратівської взяти до відома.
Іван Михайлович, Богдан Володимирович, я щось не зрозумів тут. Це їх
Тисяч цих. Тисяч гектарів.
тисячі, я це поняв, да. Це йде в квадратних метрах.
Угу.
Да. Ти мені скажи, щось я по цих кодах не сообразив, де це вони знаходяться. Чи тут нема кадастру? Нема. Тут тільки площі. Це, я так розумію, пай.
Це де? Це по Оратівській, так? Да?
Так площа не вказана. Просто.
В грошах, так? Да?
Ні, ну площа, а в чому?
Ну тут, я так розумію, що тут, якщо взяти по я немає взагалі площі, тільки вартістю, так?
Дивися, площа. Все, де, яка одиниця? Де метри?
Хорошо, по вартості я бачу, тут немає ні одного жодного пая, так?
Ні, це твої, а що ж тут?
Ні, це ОСГ. Де ти бачиш ОСГ?
А що там таке? Що це ОСГ?
Ну, по сумах пай починається десь, я дивився по нашому, по-моєму, від 80, 72, по-моєму. А тут нема паїв.
Що ви тут таке вичитали? Таке? Показники роботи, блін, прокуратури, блін.
Так? Я думаю.
Воно доопрацювати.
Ні. Ну, я просто дивлюся, що це ОСГ вилучалося, так я так розумію. Ну,
Ну я не можу сказати, бо там немає в чому площі.
є ставок ось до 13.
Ні квадратних метрів, ні гектарів.
Це ВГА, це понятно.
Ну там да, там теж непонятно, що це за
Це є.
То так скажіть, я вам скажу, бо я не бачу суми.
ділянка. 1367 га, що це таке?
Це ставок ось до. Це позовну заяву про розірвання договору оренди земельної
А, це ставок, да, все.
Це ставок Голубець орендував.
ділянки. Да. З цим все ясно.
Да.
Крім того, подано дві позовні заяви в інтересах держави в особі Головного управління Держгеокадастру Вінницької області до громади громадян Російської Федерації про припинення права власності шляхом.
Це показники там.
Це воно нас не стосується, воно переходить в державну власність.
Це я все зрозумів, але я тут бачу, паїв немає. Це все ОСГ.
Ні, то не
Все нормально. Все, Оля Миколаївна.
ваших паїв нема там.
Там в мене немає русських людей. Нема. Не попало.
Так.
Ну, деякі попали.
Ставлю на голосування.
Не ви.
Я знаю.
<clears throat> Хто за даний проект рішення? Хто за?
Прийняти
Три. Проти, утримався одноголосно. Все, шановні колеги. Дякую вам за увагу.
Зараз наберу.
Будьте крепкі, здорові.